Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Xiaomi Redmi Note одинадцять, котрий потрапив до наших рук завдяки нашим друзям із Wookie точка ю а. Посилання на них, що очевидно буде в описі цього ролику. У них дуже багатько аксесуарів для, мабуть, будь-якого або майже будь-якого сучасного смартфону, і навіть аксесуари для аксесуарів у них є, тобто там для смарт-годинників різних. Поколупайтесь в їх сайті, я впевнений, що ви знайдете для себе дуже багато чого цікавого. Ще раз, лінк в описі. Отож, ми сьогодні дивимось дуже коротко на цей смартфон, тому що це відео знімається задля того, аби у кожного бажаючого була можливість залишити своє питання по Xiaomi Redmi Note одинадцять. Я на минулому стрімі, котрий на цьому самому каналі проходив, запитався, що от у нас на руках є така от балумба, а чи хочете ви огляди? Ви сказали, ага, ще й як хочем, тому що трубка популярна і прям дуже цікава, давай розказуй нам про неї. Ну, то якщо є питання, чекаю їх в описі цього ролику, аби це відео мало якусь, е, е, якийсь сенс, <laughs> окрім того, що давайте е, питання збирати. Давайте я вам покажу, що у нас є в коробці. В коробці у нас є смартфон, на котрий ми подивимось трошки пізніше. Є до нього чохольчик. Ну, максимально простенький, силіконка прозора. Я думаю, що більш детального огляду вона не заслуговує. Що у нас є ще? Це, я думаю, більш цікаво. Значить, тут у нас, власне кажучи, і був чохол. А окрім того, тут у нас є сімтул. Ось він пречудовий, ви його бачите, встромлений в картон. Ми його виколупуємо, він нам зараз знадобиться. Окрім того, тут є документація по апарату. Я думаю, дуже і дуже детально розглядати ми її не будемо. Окрім того, тут мається зарядний блок на тридцять три вати, досить такий великий. І із поганого те, що немає еволюції, тому що тридцятитрьохватні зарядки ми бачили ще, мабуть, два роки тому в Redmi Note від Xiaomi. Ну, рік тому бачили прям інфа сотка, але добре в той же час, що цей самий блок не треба докупати. Ну і, очевидно, є Type-C кабель в комплекті. На жаль, чи на щастя, але на цьому все. Навушничків в комплекті нема. Виробник впевнений в тому, що якщо вам дуже хочеться, то ви їх придбаєте окремо. І, в принципі, в цьому логіки досить багато, тому що, як показує наш досвід з попередніми моделями, котрі ми тестували. Коли в недорогому смартфоні в комплекті є гарнітура, як правило, гарнітура те ще лайно. Тож добре, що ще кілька доларів з прайсу апарату зрізали і тупо не поклали гівняні навушники. Отож, як у нас виглядає лоток під сім-карти? А він у нас виглядає наступним чином. Він виглядає прекрасно. Сюди можна вставити і дві наносімки, і microSD картку. Це very good. Що у нас ще по смартфону цікавого? Давайте дивитись. Отак у нас виглядає тильна панель. Це у нас пластиковий пластик. Він, як бачите, намагається якось там блакитним кольором під якимись дивними кутами блікувати, але це все одно пластик. У нас тут блок із ста п'ятисот камер і спалаху, головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів. Як завжди, це все рельєфно у нас виділено, тобто це не пласка тильна панель, оцей блок у нас трішечки виступає. На ребрі, котре зранку було правим, ми намагаємось спіймати блік, і ми бачимо, що тут є сканер пальця, котрий вмонтований в кнопочку вклю-виклю. Сканер пальця працює відмінно, як ви бачите, з цим проблем ніяких нема. Кут ідіотський абсолютно, але він дозволяє побачити, що сканер не збоїть. Над ним розташована так, о, двопозиційна кнопка регулювання гучності. На протилежному ребрі можна зустріти, отут у нас лоток під картки, на верхньому торці ми наводимо фокуси, ви бачите три і п'ять міні-джек, динамік, ви бачите інфрачервоний порт і ви бачите систему шумозаглушення, її частину, тобто додатковий мікрофон. На нижній грані живе ще один динамік, у нас є Type-C порт і основний розмовний мікрофон. На фронтальній панелі у нас живе, що очевидно, екран, на котрому ми наводимо чіткість T X, і ви бачите, ну, в принципі, хріновасто ви бачите, тому ми налаштування увімкнемо, і ви побачите немаленькі рамки, і підбородочок, точніше підборіддя, само собою, також є. В верхню частину екрану у нас вмонтовано камеру, а отут в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань у нас живе розмовний спікер. На мордяку смартфону з заводу встановлено захисну плівку. Ніяких олеофобних функцій, фішок і так далі в неї нема. Вона досить жахлива, жир з неї відтирається дуже так собі. Якщо чесно, я трошки Засмучений з цього приводу, тому що раніше, як на мене, плівки були більш якісними. Тепер ми тицяємо смартфон по центру кадру, і ви бачите його екран. Це у нас екран AMOLED. Так, вибачте, я не звик до такої розгортки робочого столу, але окей. Ми можемо зайти в, в, в вкладочку «Екран». Ми можемо тут знайти частоту оновлення і побачити, що можна увімкнути дев'яносто герц. А це значить, що місцевий AMOLED-екран у нас дев'яносто герцовий. Моя пика заблюрена, ви читаєте коротенькі технічні характеристики апарату. І тим часом я зверну вашу увагу на те, що знову ж таки у нас п'ятдесят, блін, мегапіксельна камера. І на те, що у нас процесор від Qualcomm, а точніше Snapdragon шістсот вісімдесят. Я думаю, характеристики ви вже начитались. Я думаю, що я сюди ще й проводочку якусь запхав, і тепер ви бачите результати смартфону в AnTuTu двісті п'ятдесят сім тисяч папужок. Ну, відверто кажучи, результат досить скромний. Але, як відчуває моє серце і підказує мені мій досвід, цього буде більш ніж просто достатньо задля того, аби запускати тут прості іграшки, або ж навіть вимогливі, але на низько-середній графіці. І тоді все загалом буде працювати нормально. Із служебним софтом проблем не має бути взагалі. Ну і перед тим, як ми попрощаємось, кілька прикладів фото, котрі я зробив на цей смартфон. Ну а в коментарях ви пишіть обов'язково не тільки свої запитання по цьому гаджету, але й свої думки, як вам подобається те, що рожає на світ Божий цей смартфон в плані фотоконтенту, чи якось щось не дуже. Смартфон за першими враженнями складає, ну, я, я не знаю, ну, скоріше, ніяке враження, відверто кажучи, тому що, як на мене, це просто черговий Redmi Note, і компанії Xiaomi просто треба було в черговий раз продати людям який-небудь смартфон. Але, можливо, я не правий. І після огляду я скажу, що це лучшая покупка в своєму бюджеті. Хоча, якщо чесно, я от ним покористувався досить поверхнево, але покористувався, здається, дня три-чотири. Поки що не бісить, поки що працює непогано. Дуже сильно цікаво, чи є в налаштуваннях ді сі Dimming, спеціально не шукав поки що. Але в огляді обов'язково про все розкажу. На цьому у мене все. Величезне дякую нашим спонсорам і нашим патреонівцям. Плашечки з їх іменами ви вже бачите ондо там. Дякую їм величезне за те, що вони в нас є. Завдяки їх фінансовій підтримці проекти продовжують своє існування, адже монетизації з Ютубу просто нема. Якщо хтось хоче підтримати монеткою, дякую вам величезне наперед. Усі необхідні лінки є в описі цього ролику. Ну а кнопка спонсорства є тупо під кожним нашим відео. Там тупо кнопка, не лінк.
Отако. Я впевнений, що ви розберетесь. Дякую ще раз спонсорам, патреонівцям, дякую кожному за перегляд, лайк і комент. Давайте будувати український YouTube разом. Все починається якось отак. Все буде добре, слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!